Назви три кольори на літеру О, і я тобі дам подаруночок.
На літеру м'який знак тобі не назвати?
Знаєш?
На тисячу гривень, тисячу доларів, тоді б щось ще. Оксамитовий є такий? Я чула. <laughs> Якийсь такий є колір. Оксамитов, почекай, це якийсь м, один є.
Да.
О, помаранчевий, жовтий. Оранжевий? Але я думала, тільки помаранчевий або жовто-гарячий. Ну окей.
Добре, давай, ще один залишився.
Океанний. <laughs> Це такий якийсь бірюзово-блакитний.
Океанний, це типу блакитний, так? Якщо назвеш відтінок, буде теж норм.
Це ти вставиш? <laughs>
Подивись на траву.
Зелена.
Добре, які є відтінки зеленого кольору? А поки вона думає, ви напишіть їй правильну відповідь в коментарях і не забудьте підписатись.
От що не знаю, то не знаю.
Ні, знаєш.
Ля, така прям диктатор, ні, знаєш.
Та ти знаєш сто відсотків.
А, оливковий?
Так.
Боже, я б не згадала ніколи.
Тримай тобі подаруночок.
Ой, витягнули, витягнули.
А ти підпишись.